Привіт! Це нове шалене відео по-українськи. Вам відомо, як змусити дитину поливати газон на задньому подвір'ї. Цікаво, що станеться, якщо спробувати пролізти у двері для собачок. Чи може хочете дізнатися, як зберегти молодість обличчя? Тоді ні в якому разі не перемикайте. Бо тільки ми навчимо вас танцювати найекспресивніші і найсмішніші танці. Та відкриємо секрет, чому не можна змішувати органічні відходи з неорганічними. Крім того, шалена двадцятка зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! І першими учасниками сьогоднішньої програми стануть люди, без яких наше життя було б не таким чистим і красивим, та мало б не дуже приємний душок. Мова про сміттярів, які допомагають нам позбавлятися від усього непотрібного, зламаного або використаного. І робота ця дуже нервова, що й демонструє нам наступне відео. А як тут не нервувати, скільки разів вже попереджали. Відходи органічного походження треба складати в окремий пакунок. Не доходить до них, а раз ця інформація не доходить, то і листи з газетами тепер не будуть доходити. Самі винні, потрібно поважати працю інших людей. Взимку прибирати доводиться не лише сміття, а й сніжні завали. А оскільки, як відомо, в наших широтах зима завжди настає зненацька, у грудні комунальні служби, як завжди, до снігоприбиральних робіт не готові, тому і доводиться братися за справу звичайним автолюбителям. Невеличкий прибамбас на бампер і хитрий гібрид трактора та автомобіля готовий до їзди по нашим вулицям. Але винахідливість народних умільців на цьому не закінчується. Один меломан задля того, аби мати можливість слухати улюблену музику під час роботи, прилаштував до швабри музичний плеєр та світломузику. Тепер прибиранням можна займатися пританцьовуючи, а у перспективі ще й відкрити клуб танці зі швабрами, віниками, ганчірками та пилососами. Домогосподарки з радістю будуть вчитися, як займатися прибиранням і одночасно танцювати, адже це корисно для фігури. Один дуже розумний татусь вигадав чудовий спосіб, як привчити свого ледачого сина поливати газон на задньому подвір'ї. Мудрий батько подарував сину на день народження костюм ніндзя разом з мечем і сказав, що найкращий спосіб стати справжнім воїном та оволодіти холодною зброєю – тренуватися на каністрах та пластикових пляшках із водою. Таким чином чоловік вирішив одразу дві проблеми – полиття газону і позбавлення від старих пляшок. Бо син ніндзя після кожного заняття неодмінно має прибрати за собою, адже мудрий татко сказав, що справжній ніндзя не залишає за собою жодних слідів.
А це Жорік. Він також хоче стати ніндзею, але ніколи не стане. Бо скільки він не тренувався розмахувати іграшковими мечами, він все одно схожий на, так, даїшника, який регулює рух транспорту на перехресті, бо гени – страшна сила. А татко в Жоріка – лейтенант ДАІ. І цей хлопець також, як ви вже здогадалися, хотів стати ніндзею, але в магазині не було костюмів його розміру. Тому він взяв вбрання на кілька розмірів більше і зрозумів, що естрада і виступи у стилі стендап-камеді – ось його справжнє покликання. І справді, страху цей товариш аж ніяк не викликає, а от посмішку за кілька секунд. Сильні морози і снігопади стали причиною ДТП, яке трапилося в одному з американських міст. Після того, як кілька автомобілів не змогли виїхати на гірку через ожеледицю, було прийнято рішення викликати на допомогу снігоочисну техніку. Хоча потрібно було викликати кригодробильну чи, на крайній випадок, бабусю з ЖЕКу, щоб сіллю і пісочком дорогу посипала. Бо снігоочисна техніка, як виявилося, проти ожеледиці та ще й на похилій поверхні не просто не здатна принести користь, а більше того, ще й становить небезпеку. А поки одні від холоду та снігу потерпають, інші з його допомогою проводять омолоджувальні процедури.
Хотите помолодеть, чтобы у вас расправились морщины, улучшилось настроение? А для этого нужно только зима, солнце, белый мягкий снег и нужно лицом в снег.
Якщо хтось не запам'ятав рецепт, ще раз повторимо найголовніше.
Нужно лицом в снег.
Цікаво, і яким же буде результат такої процедури?
Я чувствую, как расправляются морщины, как молодеет лицо.
Ми теж бачимо результат, тому не радимо нашим телеглядачам повторювати подібну процедуру. Ну, хіба що після консультації з лікарем. Те, що роблять наступні учасники програми, ми також не радимо повторювати. І не тільки тому, що можна травмуватися, а ще й тому, що в наших метро, в кабінках біля ескалаторів працюють такі бабусі, зв'язуватися з якими собі дорожче, а те, що їм такі приколи не сподобаються, це 100% гарантія. Якщо людина в окулярах, це ще не означає, що вона обов'язково розумна. Це означає, що в неї поганий зір або що вона понтується. Те ж саме і з білим халатом. Якщо людина вдягла його, це не означає, що вона лікар або науковець. Може, комусь, як наступним нашим героям, захотілося поприколюватися і з'ясувати, що буде, якщо стрільнути з пейнтбольної рушниці по сідницях.
А буде дуже боляче. Недарма кажуть, немає розуму, вважай каліка. Наша наступна учасниця мала усі шанси отримати опіки, коли вирішила запустити петарду, тримаючи її в зубах. Але, як ми в черговий раз переконалися, не надто розумним дуже часто щастить, і ця дівчина якраз потрапила під це правило. Ця розумниця надумала пролізти в отвір для домашніх улюбленців, котиків і собачок. Але її спіткала доля іншого улюбленця, не домашнього, а мультиплікаційного ведмедика на ім'я Вінні-Пух. І не скаже, що причина даного інциденту в тому, що в когось дуже вузькі двері. Справа навіть не в тому, що хтось надто багато їсть. Причиною ЧП стало те, що в когось дуже замало мізків. Але, на щастя, бідолашній вдалося вирішити проблему з меншими наслідками, аніж це зробив Вінні-Пух. Перед тим, як знімати навчальне відео, краще добре потренуватися робити те, чому хочете навчити глядачів. Бо інакше можна потрапити в ситуацію, в якій опинилися наші наступні герої. Один з яких вирішив продемонструвати, як за допомогою компакт-диску відкрити пляшку.
Простым движением руки мы открываем пиво. Смотрите, это буквально для тренировки просто возьмите по бутылке, проведите несколько раз диском и.
І краще б на цьому хлопці припинили свої спроби, хоч би телефон залишився цілим, і телевізор також. Кататися по тонкій кризі ідея взагалі дуже непогана, хоча дурнувата. Цим шибайголовам пощастило, що в тому місці, де вони вирішили влаштувати крижані перегони, було не дуже глибоко. І їм вдалося не тільки врятуватися самим, а й витягти велосипед. Проте застуду кожен з них собі забезпечив, і це гарантовано. Але хлопці вважають, що таке гарне відео було того варте. І ми не будемо з ними сперечатися. Бо, як каже народна мудрість, не варто сперечатися з тим, хто ходить по тонкій кризі задля розваги. А тим більше з тим, хто по ній їздить на велосипеді, бо не від великого розуму вони це роблять. А зараз ми станемо свідками того, як відбувається заміна велосипеду під час великих перегонів. Не встигли нічого розгледіти, не ви одні. Давайте ще раз у сповільненому режимі. Так, асистенти також в захваті. Це ж у десятки разів швидше, ніж відбувається піт-стоп у формулічних перегонах. До речі, про автомобільні перегони. Перед вами легенда серед спорткарів Камаро 500. Машина 69-го року випуску, але виглядає вона не те, що не гірше. Набагато краще багатьох малолітражок, які сходять з конвеєра у наш час, особливо у нашій країні.
А щодо цієї красуні, то їй конкуренцію можуть скласти одиниці спорткарів в усьому світі. В ній все – потужність, краса, розкіш. Якщо і існує кохання на все життя, то саме ця лялечка його варта. Від найкрутіших тачок переходимо до найкрутіших приколів, адже просто зараз починається друга частина нашої програми «Шалена двадцятка по-українськи». Увага на екран! Відкриває шалений рейтинг штучне сходження лавини, викликане справжньою вибухівкою.
Чуть предупредили-то?
У цій ситуації спокій зберігають лише рятувальники і ті лижники, які відпочивають на курорті не перший тиждень. Новачки ж помітно нервують.
Что-то как-то это... Вы уверены в этом, что мы здесь нормально стоим? А чё ха-ха-то?
Та все закінчується добре, бо це ж Європа, і тут працюють справжні профі. Тож нашим туристам нема чого хвилюватися і можна полегшено зітхнути. На 19-му місці прикол, який можна зробити тільки якщо хтось із організаторів приколу добряче нап'ється, щоб на ранок його неможливо було розбудити, бо несплячий і тверезий навряд чи погодиться дивувати своїми труселями сусідів по під'їзду. Навіщо при плануванні відпочинку обирати готель не тільки з видом на море, а й фактично побудований на самому березі? Наочно продемонструє ролик з 18-го місця нашого рейтингу. Ей, чувак, тобі не страшно стрибати? Ні, я минулого року з дружиною жив за півгодини від берега, задовбався на море бігати. Цього року я готель обирав, тому можу собі дозволити відірватися по повній. Ех, була не була! От тільки повторювати такий фінт ми не радимо. Наступні наші учасники провели цікавий, а головне видовищний дослід. За допомогою сухого льоду, мила і гліцерину їм вдалося створити справжній вибух, але вибух цілком безпечний. І в якомусь місті навіть красивий, достойний 17-ї сходинки шаленої двадцятки. Ви були в аквапарку? Ну і як? Гірки, труби, трампліни сподобались? Погляньте на ось цю гірку і зрозумійте, що ви ще нічого не бачили. Справжня ракетна установка, яка стріляє людьми. Чудовий краєвид, швидкість і висота. Що іще потрібно для класного відпочинку?
15 місце продемонструє вам вислів, що насправді означає знати як свої п'ять пальців. Цей хлопчина вміє не лише гарно посміхатися на камеру, але й вправно поводитися із гострими предметами. Скільки це в нього зайняло часу такому навчитися? Ми не знаємо, але можемо зробити висновок, що доволі швидко і вправно, адже пальці в нього усі цілі і, головне, на місці. Люди, які знаються на фізиці, можуть дивувати усіх, хто в науці нічого не тямить. Більше того, на цьому можна непогано заробляти, а ви б не заплатили, щоб побачити такий трюк, справжнє диво рівноваги, і все це на 14-му місці хіт-параду. Пристібатися у машині потрібно не лише тому, що можуть штрафанути, а й тому, що непристебнутий пасажир може випасти з салону. І добре, якщо у м'яку багнюку, як на 13-му місці сьогоднішнього хітового рейтингу. Відіпрати одяг після падіння можна за кілька годин, а от для того, аби відчистити від бруду новенький біленький танк, знадобиться кілька днів. Цілком імовірно, що цілих три, адже саме стільки днів наряду поза чергою дають за подібні зальоти. 12-та сходинка. В Росії, як відомо, дві біди – дурні і дороги. А віднедавна до звичайних доріг додалися залізничні шляхи. Після дощів деякі колії опиняються під водою. Чи є там рейки, чи нема, невідомо. Але люди, які винайшли російську рулетку, не бояться ризикувати і їдуть. 11-й рядок. Наші водії звикли, що туалетом на узбіччі наших доріг зазвичай і є те саме узбіччя. В Німеччині із відхожими місцями ситуація діаметрально протилежна. Настільки діаметрально, що наші водії, опинившись у придорожніх німецьких туалетах, знімають на телефони процес дезінфікації обідка унітазу. Одне з таких відео потрапляє на 10-те місце. Пам'ятайте про дурний приклад, який заражає всіх і вся. Ну, та ці дві ціпоньки нічому не вчаться. Скачуть собі, як ті кобилки, а толку ніякого, хоча стоп посміятися можна, ніби в безодню провалилася, через яку вони взагалі-то і стрибали. Наступне відео не рекомендовано до перегляду блондинкам, які не можуть припаркуватися на місці, де спокійно стануть три позашляховика. На восьмій сходинці цього дня справжній водій ас. На багатотонній вантажівці він виконує розворот на ділянці, де навряд чи змогла б розвернутися одна із щойно згаданих блондин.
Чим займаються злі генії, коли не намагаються завойовувати усе, що можна завоювати? Розслабляються, хто як. Космічні негідники, наприклад, люблять диригувати земними оркестрами. Саме цим зараз займається відомий Дарт Вейдер, опинившись на сьомій сходинці хіт-параду. Ну а шосте місце ми сьогодні вручаємо хлопцю-ботанику, який точно розбирається у квіточках. Коли напивається звичайна людина, то вона може прилягти і відпочити десь під парканом або під стовпом. Але тільки біологи для цього обов'язково шукають клумби. Хлопці, все в порядку. Я просто квіточки вирішив понюхати. Класно вони пахнуть. Ей, оближте мене. Куди ви мене тягнете? А я хочу ще трошки відпочити, з природою поєднатися. Що робити водіям, в яких постійно ламається авто? Та придбати собі портативний танк. Заглух посеред лісу не біда. Дістав з багажника портативний танчик, підчепив, понімаєш, авто на причеп і поїхав. Так, не дуже швидко, але все одно краще, ніж сидіти на місці і чекати, поки приїде евакуатор. А потім ще платити божевільні гроші за його послуги. Портативний танк, і ніякої війни, тільки буксування. П'яте місце, між іншим. Ну а четвертий рядок в нас сьогодні здобуває молодий болгарський тенісист Григор Дімітров. Відомий він світові перш за все тим, що є бойфрендом Марії Шарапової, але й ракеткою махати він, виявляється, теж вміє. Прийняти таку його подачу зможе далеко не кожен суперник. Ні, вона не така вже сильна, але ж несподівана, погодьтеся, четверте місце. Герої наступного ролику досягли нереальної майстерності у деяких повсякденних справах. Але, на жаль, за усі ці трюки вони ніколи не отримують ані олімпійських, ані будь-яких інших медалей. Тому, сподіваємося, гарною втіхою для них стануть бронзові нагороди шаленого рейтингу. Кому може прийти в голову ідея сконструювати дитячу залізницю довжиною у 3 кілометри? Людям, які прагнуть потрапити до книги рекордів. І їм це вдалося і не лише до книги Гіннеса, а й на другу сходинку п'єдесталу шаленої двадцятки. Наступні наші герої, окрім золотих нагород нашого хіт-параду, достойні медалей за відвагу. Бо лише дуже сміливі люди наважаться переїхати річку по такому старому мосту.
Вони наважилися, і, як бачимо, все пройшло нормально. Безумству храбрих поем ми пісню і вітаємо з перемогою. На цій сміливій ноті маємо закінчувати наш випуск, але пам'ятайте, що тільки разом з нами ви отримуєте унікальну можливість зацінити найсвіжіші, найкумедніші відеоролики з усього світу. Дивіться найдрайвовіше відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Чао, аміго!
Everybody dance now!